Вітаю вас, хлопці та дівчата! Ви знаходитесь на каналі Справжній вісім біт. Мене звати Артем Калиненко, і сьогодні я хочу поговорити з вами цікаво і зробити огляд на відеогру, що дозволила мені відчути справжній Next Gen. Так, саме це слово я вирішив вкласти в цю відеогру, і, можливо, ви в неї вже грали і пройшли, але я її тільки на що пройшов, і тому цей випуск називається «Коли я відчув справжній Next Gen з Star Wars Jedi Survivor два». Так, ось така назва всієї гри складна, і поїхали далі, буде дуже цікаво. Можливо, і варто уваги, що цю гру робили американці. Тому спершу хочу зазначити жанр цієї гри. Мені було цікаво, реально, що це за гра, в який жанр я граю, чи то ер пе ге, чи то екшен. Тобто, на мій погляд, це просто екшен з елементами пазлу. Раніше були ігри такі, так, були. Це був Принц Персія, де ти міг рубатися за допомогою сокири та відскакуватись від стін. Також в цій грі є пазли, котрих небагато, вони цікаві, вони тобі не дають засумувати в цій грі, тому що бойова система зрештою схожа на Souls. Але це Souls якийсь такий більш, знаєте, полегшений, він не такий складний. В той же час він дозволить пройти цю гру багатьом людям. Ця гра реально мейнстрімова, вона цікава. Тобто це не Персідванія чи то ще одна версія Tomb Raider. Ні, це щось окреме, це саме Star Wars. Я грав у першу частину, вона мені здалась цікавою за своїх геймплейних елементів, котрі б вже були колись, але тут вони, звичайно, на новому рівні. Чому я відчув саме Next Gen в цій грі, то я вам зараз розповім. Це перше слово графіка. Так, графіка в цій грі соковита. Це Unreal Engine, котрий використовується на повну катушку. Можете самі побачити, це різноманітні пейзажі, котрі складаються зі скель та природи. Є, крім того, механізовані приміщення з великою кількістю панелей зі сталі та різноманітних залізних предметів, можливо, то бронза чи інші метали. Все виглядає дуже конгруентно. В мене склалось таке враження, що цю гру робили професіонали. Все сидить на своєму місці, гра змінюється, змінюються пейзажі. Спершу тебе зустрічає джунглі, потім йде пустеля. Є просто якісь старовинні будівлі, є навпаки якісь техногенні приміщення з багатою кількістю лазерів та того ж самого заліза. Що мені в цій грі здалося дійсно цікавим та приємним, так це каміння. На такому рівні таку кількість різноманітного каміння я ще не бачив, тому що планет там не те, що багато, але вони є. Star Wars дозволив мені відчути в Jedi Survivor, що таке різноманіття. Нехай не геймплею, але різноманіття кольорів там є.
Тому самі можете побачити, що так, тут Next Gen є на рівні графіки. Вона чудова, це тяжкі текстури, котрі дійсно виглядають цікаво. Крім того, я навіть на своїй тачці зміг її запустити за допомогою того ж A M D Super Resolution два. Так, ну такі ось технології, не знаю, чомусь D L S S від Nvidia в мене не запрацював, а ось ця технологія дозволила тримати нормальний рівень F P S на екрані, це більше сорока, п'ятдесяти, і не знижувати розподільну здатність, на мій погляд, нижче, ніж тисяча шістсот на дев'ятсот. Ну, я робив скріншоти просто з цією фічею і за замовченням без цієї фічі. Скажу вам, що я не зміг знайти е, різницю в графіці, так що вам скажу, тому все виконано таки на досить високому рівні. Графічно вона класна. Ігровий процес та геймплей – це окреме питання, тому що зараз складно вразити ігрока і чимось таким надзвичайним. Вже все бачили, все спробували. Але тут дизайнери постаралися і зробили гру, котра схожа на саму себе. Я не скажу, що то Принц Персія чи той самий Tomb Raider. Ні, це щось окреме, це звичайно платформер з елементами екшену. <laughs> Є можливість прокачувати персонажа. Звичайно, ти можеш повісити на джойпад два стилі бойові, там чи сокири рубатися, чи мечем, чи мечем з пістолетом. Мені, зрештою, більше сподобалось рубатися мечем з пістолетом. Собі накопив трохи енерджі і знову можеш постріляти. Всіх знову повалив, знову постріляв. Це якось прикрашає геймплей і дає тобі відчути не той самий Star Wars, а Star Wars плюс Devil May Cry. Ця гра взагалі якийсь такий, можна сказати, не те, що борщ, скоріш така піца суховата, котру прикрасили сиром та смачним жиром і начинки. Там багато начинки. Тому що, самі розумієте, якщо б там не було начинки, ця б гра була гола. А так там всього багато. Ти багато стрибаєш по стінах, багато розмовляєш з протагоністами і вирішуєш також деяку кількість головоломок, котрі, на мій погляд, складені з розташування лендскейпу. Тому що якщо ти не відкриєш карту, ти, можливо, не зрозумієш, куди тобі далі йти. У мене таке було, я просто дивився на карту і думав, а куди ж тут йти? Потім робив три круги чи навіть п'ять і розумів, що ні, без карти тут не розібратися, включав мапу і все було добре далі, все собі було добре, і я її пройшов. Іноді були складності, але складності такого переважного характеру зрозуміти, коли треба відстрибувати від боса. Це все одно не Souls, а той самий Star Wars. Тобто я вже багато ігор згадав. Так я скажу, що у Jedi Survivor другому це все складено в такі, знаєте, у чудову упаковку, все в одно зробили, помісили, прикрасили.
І вона нормально проходиться. В неї грати цікаво. Не знаєте, коли ти врубаєш гру, бувають такі випадки, ти знаєш, так часок порубався і вистачає тобі досить. Ні. Це як той самий Mario Wonder, котрий хочеться проходити знову і знову. Геймплей на високому рівні це дев'ять із десяти. Окремим пунктом хочу виділити аудіоякість. І як деякі інстаграм-блогери буду говорити дуже чітко. Скажу вам, що тут аудіоякість на дуже високому рівні, тому що американці вже давно працюють зі звуком у своїх фільмах, у своїх відеоіграх, і тут також все виконано на досить таку високому рівні. Воно було зроблено, на мій погляд, якимось симфонічним оркестром. Тож японці роблять собі ігри за допомогою симфонічних оркестрів, тож американці так також вміють робити ігри за допомогою симфонічних оркестрів. Електронна музика, можливо, є, але все одно вона жива. Як і картинка в цій грі жива, так і музика. Вона жива, чудова. Коли ти мовтозиш залізного дядька, ти розумієш, що він залізний. Якщо то дракон, то, звичайно, звук схожий на м'ясо чи щось таке. Робот видає якісь звуки. Взагалі всі персонажі там нормально оформлені. Dolby там є, чи не знаю, п'ять один, але на своїй два нуль стереосистемі мені подобається там аудіозвук. Це просто відмінно. Поїхали далі! Яку ж гру не прикрашають персонажі, так і цю гру Jedi Survivor прикрасили персонажі. Наш головний протагоніст — це Кел Кестіс, котрий був у першій часті, також він є і у другій часті. Цей чудовий хлопець, котрий носить бороду. Крім того, за допомогою доповнення я зробив її ще більшою і не зміг відкатати назад, але все одно мені здається і так чудово. Протагоністи живі, я фільми не бачив усі. Хто мені особливо запам'ятався, так це, звичайно, наш протагоніст Кел Кестіс. Був ще Мастер Кордова, Ено Кордова, хочу зауважити. І, на мій погляд, я більше нікого не можу згадати. Так, такі ось там люди були, можете... Я не скажу, був ще робот Біді, також я можу його згадати. Була ще жінка повністю поголена, не чорного кольору, а саме афроамериканка, тому що ми толерантні пам'ятаємо про колір шкіри. Усі інші там були, здається, з європейського континенту. Якщо про персонажів я багато згадати не можу, то про монстрів і ворогів нашого протагоніста хочу окремо вам виділити декілька хвилин. По-перше, це звірюки, котрі живуть на планеті. Це різноманітні чотири лапі створіння і хочуть е, знищити нашого головного героя. Чому вони хочуть це зробити? Так це просто тому, що там посуха, і вони хочуть його чи випити, чи просто з'їсти.
Є ще, звичайно, інші вороги, це солдати, звичайні солдати, котрі також володіють бойовими прийомами. Вони можуть як стріляти в кела, так і мовтозити. Якщо звичайні персонажі можуть нашого персонажа вбити не з першого разу, то якщо ти рубаєшся на харді, ворог, особливо бос, може це зробити досить таки швидко. І робить це з превеликим смаком, якщо ти не встигаєш робити відскок. Зробив відскок, зробив удар назад, і так можна його перемогти. Особливо мені згадуються боси, котрі тут великі, їх багато, і вони можуть зненацька з'явитись. Тобто ти рубаєшся, мовтожиш собі ворогів, і тут все змінюється, ти рубаєшся з босом. Програєш, знову його спробуєш, спробуєш вбити, в тебе це не вдається, ти знову пробуєш вбити, і собі це все одно не вдається, то ти цю гру все одно не відкладай. Спробуєш на раз п'ятий, шостий, в тебе все нормально вийде, особливо, якщо ти граєш на харді. Якщо не хочеш напрягатися, став собі той самий нормал чи easy. Це все одно не Souls, але іноді попаритись треба. Технічний стан та оптимізація. Тут все виконано нормально. Навіть на моїй відносно старій тачці, ну, в неї стара відеокарта десять шістдесят на шість гігабайтів, але проц нормальний сучасний A M D мені дозволяє в цій грі відчути, я ж кажу, Next Gen. Вона нормально оптимізована і Next Gen, а не Gain, тому що це зовсім інше. Я знаю, що я просто англічанин на каналі, тому, хлопці, я стараюся. Англійська в мене була п'ятірка, але просто слова іноді вилітають. Так ось, річ не в тім. Звичайно, тут є Next Gen. А Next Gen передбачає те, що твоя машинка ігрова буде тормозити. Самі розумієте, поки не приставка, і поки що A M D Super Resolution два дав мені можливість хоч якось відчути цей самий Next Gen. Так, нове покоління тут є, воно відчувається, воно нормально оптимізовано. І щоб в тебе тут все добре йшло, просто має бути процесор краще, ніж дві тисячі двадцятого року, і відеокарта, мабуть, плюс-мінус така ж сама. І хочеться, звичайно, поділитися з вами власними враженнями та спогадами, і скажу, що своє знайомство з, взагалі з, зі вселенною Star Wars я почав не тільки з фільму, тому що я його практично не пам'ятаю, він мені не те, щоб не дуже подобався, я його просто дивився одним оком і десь там кудись ходив. То цю гру, самі розумієте, я проходив в обидва і отримував задоволення. Перша частина була чомусь, на мій погляд, звичайною нормальною такою екшн-грою, котра була десь схожа на той самий Prince Persia чи Tomb Raider.
З елементами також пазлу, котрий в цих іграх має бути. Але друга частина, вона прокачана, вона краща, ніж перша взагалі по всім параметрам. Я кажу вам, що першу пройшов, така просто нормальна цікава гра. То друга, тут вже ні. Все покращено, тут можна сказати так, покращена анімація, покращена кількість гри, мапи стали ще більшими, текстури ще більш тяжкішими. Можете самі її порівняти, я цього робити не буду, бо це окремий жанр порівняння. А я просто зробив огляд на гру, котра мені сподобалась і дала сказати так, це класно, це можна пригласити до себе товаришів до хати, котрі не грають, і сказати, ти бачив, що не тільки Матриця може давати чудову картинку. Ось хлопці з LucasArts зробили гру, котра також схожа на фільм місцями. Нехай там є текстури поганої якості, але в цілому це по-багатому. Це класно виглядає. Ось такий сьогодні чудовий огляд на гру, котру я нещодавно пройшов, Star Wars Jedi Survivor. Це нормальна гра, котра варта уваги. І все буде добре. Пам'ятайте, що я карта Приват, я вам тільки дякую скажу за донат, тому що ці відеоролики виходять тільки на власному <laughs> бажанні. Залишайтесь на каналі, будуть ще дуже цікаві відео, котрі задовольнять будь-якого геймера. Можливо, ви хочете послухати моє враження на якусь іншу гру чи на відеоплатформи. Пишіть в коментах, мені дуже цікаво. Особливо, хто пройшов Jedi Survivor два з вас. Напишіть ваші також враження. І все буде добре. Залишаємось, йоу, залишаємось людьми і патріотами. Це головне.